Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Уперте кошенятко. У однієї дівчинки жило маленьке сіре кошеня. Воно було таке вперте, що все хотіло робити по-своєму. Якось вийшло кошенятко погуляти, а дівчинка йому й каже: "Не йди далеко, заблукаєш". Не послухалося кошеня і пішло у ліс. Ішло, ішло, та й заблукало. Ходить котик по лісу, ніяк дороги додому не знайде. Так і ходив до ночі. Раптом заухкав у лісі пугач. Злякалося кошеня, сіло на пеньок та й гірко заплакало. Аж тут біжить мимо зайчик. Побачив кошеня та й питає: "А ти чого тут сидиш?" А кошеня йому й відповідає: "Я загубився". От дивак, здивувався зайчик. Ти хто такий? Не знаю, каже кошеня. Я маленький. От дурник, адже мама в тебе хто? А в мене замість мами дівчинка, відповідає кошеня. Засміявся зайчик, сів біля пенька на траву, заплескав вухами і почав думати. Думав, думав та й каже: "А ти стрибати вмієш?" "Стрибати я добре вмію", відповідає кошеня. "Ну, тоді ти зайченя", каже йому зайчик. "Ходімо, я тебе додому відведу". Пострибали вони разом, перестрибнули канаву, а зайченя і питається: А чому у тебе вуха маленькі? От причепився, розсердилося кошеня. Чому та чому? Чи не все одно? У мене зате хвіст довгий. Ну, гаразд, відповів зайчик. Тоді пішли далі. Привів зайчик кошеня до городу, де жили зайці. Мамо, мамо, каже він зайчисі, я в лісі зайченятко знайшов. Добре, відповідає зайчикова мама. Дай йому щось поїсти та й лягайте спати. Пізно вже. Взяв зайчик лист і дає кошеняті. На, тримай. Що на? Дивується кошеня. Це значить, бери та їж, каже йому зайчик. Взяло кошеня капустяний листочок і заплакало. Я, каже, їсти його не вмію. Я маленький. Що ти все маленький та маленький? Передражнив його зайчик. Я сам теж маленький, а дивись як. Вихопив він у кошеняти капустяний лист і одразу його згриз. Тільки один кінчик залишився. Взяло кошеня кінчик капустяного листочка і стало ним сльозки витирати. Побачила кошенятко зайчикова мама та й похитала головою. Ні, каже, це не зайченятко. Зайці, закричала вона. Ану швидше всі сюди. Подивіться, якесь звірятко мій син у лісі знайшов. Зібралися зайці, дивляться, ніяк не можуть второпати, що це за звір незрозумілий. Вийшов з ліщини старий, кульгавий та кривоногий заєць з бородою. Відійдіть, каже, дайте мені подивитися на нього. Оглянув кульгавий заєць кошеня з усіх боків та й питає: А чи вмієш ти лазити по деревах?
Відповідає кошеня. Ну, тоді ходімо. Я відведу тебе додому. Я знаю, хто ти. Ти білченя. Бачите, вуха маленькі, а хвіст довгий та пухнастий. Так, так, вірно кажеш, закричали зайці. Як це ми раніше не здогадались? Пошкандибав кривоногий заєць, а кошеня за ним. Перейшли вони через поле, зайшли на узлісся і прийшли до старого дуба. Тут у дуплі жила білка. Підійшов кульгавий заєць до дупла і затарабанив по стовбуру. Хто там? Крикнула зверху білка. Це я, кульгавий заєць. Білченятко до тебе привів. Нехай лізе сюди, каже білка. Мені ніколи, я запаси на зиму готую. Полізло кошеня на дуб. Лізло, лізло, на силу дібралося. Сунулося в дупло, а білка йому шишку дає. На, каже, бери й їж. Образилося кошеня. Сама таке їж, каже кошеня, і кинуло шишку. Та як ти смієш? Закричала білка. Шишки кидати. От я тебе як покараю. Хотіла вона його відшльопати, замахнулася лапою, але раптом зупинилася, подивилася і каже: Адже ти не білченя. Я не знаю, відповідає кошеня. Я їсти хочу. Що тобі дати? Каже білка. Хочеш сушених грибів? Ні, відповідає кошеня. Я мишку хочу. От дурний, розсердилася білка. Що ж ти мені раніше не сказав? Я б відразу згодилася, що ти їжаченя.
Привела білка кошеня до їжаків. Ось, заберіть, це ваше їжаченя. Його в лісі знайшли. Нехай йде до їжаченят, відповідає їжачиха. Мишку з'їж та й спати лягай. Повечеряло кошенятко, та тільки но лягло спати разом з їжаченятами, як схопиться. Ой-ой, не можу, усі боки поколов. І заплакало. Прокинулася їжачиха та й каже: Що мені з тобою робити? Не зайченятко ти, не білченя, та й не їжаченя ти. Хто ж ти? Я не знаю, відповідає кошеня. Я маленький. Позіхнула їжачиха та й пішла спати до себе в нору. А кошенятко сіло під деревом і проплакало усю ніч. Вранці визирнуло сонечко на високій сосні. Прокинулася ворона. Побачила вона кошеня та й каже: А я знаю, хто ти. Хто? Питає кошеня у ворони. Кошенятко ти, ось хто, відповідає ворона. Правду кажеш, говорить кошеня. От дивак, чи то я кошенят не бачила? Вороно, вороно, запитує їжачиха. А чи не знаєш ти, де воно живе? А чому ж не знаю? Знаю. То відведи його додому. Ворона полетіла, а кошеня за нею побігло. Вийшли вони з лісу на дорогу. Побачило кошенятко будинок, задерло хвостика і побігло щодуху. Прибігло, вчепилося лапками в дівчинку та й каже: Ніколи більше в ліс ходити не буду. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!